Ураган продовжує перемагати у контрольних матчах. На польському зборі, який триває у Бєльсько-Бялій, івано-франківці зустрічалися з командою «Гатта», володарем Кубка Польщі і четвертим клубом в рейтингу екстракласи. Матч закінчився з рахунком сім два. Після влучних ударів двох Романів, Кіндратєва і Кордоби, перший гол у футболці «Урагану» забив новобранець Павел Будняк. Четвертий гол провів Максим Павлюк. Майже одразу після перерви свій перший м'яч за «Ураган» забив дев'ятнадцятирічний Ігор Корсун. Однак на досягнутому молодий футзаліст не зупинився, зумівши оформити дубль. Також у воротах Гатти відзначився ще й Микита Тменов. Однак втримати сухим рахунок івано-франківцям не судилося, адже поляки двічі скористалися своїми шансами. сім два. Наступні матчі «Урагану» відбудуться цього тижня в рамках міжнародного турніру «Бескиди Футзал Кап дві тисячі дванадцять». Прикарпатці, які вже ставали бронзовими і срібними призерами Кубку Бескидів, у четвер стартують з господарями змагань «Рекордом». А двадцять четвертого серпня підопічні Сергія Гупаленка зіграють проти добре знайомого «Марвіта».